Всім привіт! Ви на каналі Шумахер, і сьогодні ми будемо відкривати різнокольорові лакіблоки. Зелений, жовтий, червоний і чорний. Поїхали. Починаємо з зеленого. Кірка. Вау! Клас, броня. Накину бігом. Так, відкриваємо далі. Це ще що за свині? Прикольно. Якісь гриби. Що це? Йо-моє. Ну, тут двері були. Що це таке, не, не розумію. Лакі блоки порушу. Ладно, відкриваємо далі. З цього нічого не випало. Якісь скелетки. Нафіг їх уб'ємо. Відкриваємо далі. Меч. Якась вудочка. Ой, яблуко зачаровані, добре. Це що? Якесь дерево незерське. Непонятно. <gasps> Ой! Як від вибрати? Щось дивно, що я не згорів тут, але перекрити треба. Фух, але слава Богу, все добре. Так, ідемо далі відкривати жовті лакіблоки. Нам тут трохи покосило їхали. Нічого. Зараз. Відкриваємо перший жовтий лакіблок. Нам випало відро. Звідси нічого не випало. О, незеритові споряддя. О, ще лакіблоки, нормально. Так, динаміт. Тут нічого. Якісь зільки. Перевернутий пес. Хто таке видів колись? Дивіться, пес перевернувся. Я тако напився та й та й ліг відпочити. Йдемо далі відкривати. Ай! Якась риба отруєна. Бог знав. Зільки, непонятно. Тут нічого не випало. Це ще що за фігня така? Всі тут будує. Непонятно. Похоже на якийсь великий лакіблок. Але як його активувати?
Що його ламати, то нічого. А тут всередині лакі блоки. Зараз ми їх всіх повіламуємо. А їх багато, потім відкриваємо. Так, жовтими лакіблоками що у нас тут? Що ж нема жовтих? Йдемо всі дивити. Походу нема, бо тут таких споруд не будувалося ж. Добре, відкриваємо червоні далі. О, сніжки. Кірка сі поломила. Але що від неї ждати, вона залі... вона ця золота. Ой, па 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 па. Відскакуємо відсика. Що тут? Що це не вилізти? Блок не. Далі. Що ти за риба така? Кірка у мене є, кірка, кірка. Кірка у мене є. Зараз ми це виламаємо. Нафіг. Виповзаємо. Йома, тут що це кілька пасток таких? В цих лакіблоках я не розумію. Якийсь капець повний. З лакіблоку ще один лакіблок. Зараз ми їх підберемо. Це ми викинемо. А ну, що з нього випаде? Нічого. Капець. Скло. Йо-моє, це раю якихось. Всяких механізмів тут непонятних. Кірка, лакіблок, лакіблок. Йой-йой-йой. Паутина. Йой. Це що? Що це? Якісь дими непонятні. Хоча ж всі плавати. Ні. Це прикол.
Відкриваємо там далі механізм. Така штука сі непонятна появила. Фі! Тінтішка! Бабах! Не бабах? Перший раз вижу, би тінтішка ці не зривала. Щит. І последний червоний. Лакіблок. Кірка. Прикольно. Так, тут що в сундуку появило? Тут чуть-чуть підкладаємо. Що це? З камінь? Зачарував. Йому спавнер мобів. Як це поламати? Це нам не треба. Кактус, ай. Лакі-блок. Ну, відкриємо. Пофіг, випав зайвий. З тими лакіблоками. Так, ну, візьмемо цей лакіблок. А ну, що з нього випаде? Якийсь порох непонятний. Ще один лакіблок. А він вже не буде. Ці лакіблоки ви ще відкривати тут. Йомаю, ще би шуті лава на мене. Пішла би це капець. Ладно, ще три послідній лакіблок. А! Йо-моє! Оце за лакіблок такий. Непонятний. І последній лакіблок. З последнього лакіблоку випав лакіблок. Ще якась голова. Візер скелет. І ось таке тут халабудю ще набудували. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!